По поводу санкций относительно России считаю, что для России на данный момент то, что делается, это как укус комара, то есть ничего особенного для нее этого не представляет. Что касается того, кто делает эти санкции, в основном это Евросоюз, то я считаю, что не только Украина должна быть единой, но и Евросоюз в, своем, в своих решениях они довольно-таки разрознены, то есть у них единства нету. Я смотрю на политиков вот этих європейських. Они бігають как-то даже такие какие там ніто в них единства, нету какого-то вот такого силу в них нету. Росія зараз чинить дуже ну, нерозумно і тому я вважаю, що для європейських ринків повинна повинна бути закрита э, продукція з Росії. Дякую. санкции должны быть, они должны быть более конкретными, не только на словах, а на деле. Вот. Все санкции, которые вводят относительно окружения Путина на арест счетов, недвижимости и всего остального, они не касаются конкретно Путина, Лаврова, им отставляют открытой двери для диалога с Европой. Я считаю, что это неправильно, поскольку санкции должны конкретно быть против власти. Вот. Относительно Какими должны быть эти санкции? Я считаю, что нужно снять эмбарго с Ирана на экспорт нефти. Вот, э, нефть в цене упадет, в российской нефти никто нуждаться не будет в таких объемах. Вот, всем известно, что экономика России на 60-70% зависит от цен на энергоносители. Бензин, нефть, газ. Вот, если обвалить рынки сбыта, российских энергоносителей, то не сегодня, а завтра, но в какой-то ближайшей перспективе в течение какого-то периода времени нескольких месяцев, то есть эти санкции они не могут повлиять очень быстро, но в течение там трех месяцев я думаю, что какой-то эффект будет достигнут. Я вважаю, тема досить актуальна зараз і в наш час потрібно вводити більш санкції проти Росії. Але потрібно зауважити, що потрібно санкції не проти народу, тому що народ там такі, такі самі люди, як і ми. Вони не винні, що в них влада така, як, така яка вона є. І якщо вводити санкції, то потрібно робити наголос на те, що санкції були проти влади, не проти народу. Люди також хочуть добре жити і в Росії. Друга справа, що їм такою інформаційною війною заангажували мозок. Вони не можуть відрізнити правду від того, що їм нав'язують. Тому потрібно санкції проти влади, проти того, проти того свавілля, яке вони влаштували в моїй країні. Я не можу спокійно. Казати розмовляти про те, що відбулося з Кримом, про те, що зараз відбувається в моєму регіоні, тому що сам я з Запоріжжя. Я їхав сьогодні вночі в Київ, я бачив постійно блокпости, блокпости нашої самооборони. Я вдячний тим людям, що є такі ще свідомі громадяни нашої країни, які е, можуть встати, які можуть не спати вночі, а щось робити заради нашої, е, нашої держави, нашої батьківщини. Слава Україні! Они должны быть, конечно, но они должны были быть уже давным-давно. Давно-давно. То есть Европа просто не понимает, что она, что ее ожидает в будущем. Если, не дай бог, здесь случится то, что вот сейчас начинает случаться. Вот. А про нашу власть хочу сказать, что у нас власть, как раковая опухоль. Я не медик, но я, я так считаю, раковая опухоль, которую удалили, а метастазы остались. Понимаете, их вот последние метастазы в Донецке, в Луганске, вот в Славянске – это уже другая зараза. Это другая зараза, которая идет опять заражать нас. В отношении санкций, которые сейчас применила Америка и Европа в отношении России, на мой взгляд, очень слабые адресные санкции в отношении госслужащих России. Абсолютно. То есть мы видим на российских каналах, как служащие Российской Федерации смеются от этих санкций. Мы считаем, что страна, которая нам прогарантировала безопасность, мы были третьей страной в мире по ядерному оружию. И после Будапешского соглашения мы отдали свой ядерный заряд. И страны, которые нам гарантировали это Англия, США и Россия, нашу безопасность и территориальную целостность нарушили. В данном случае ну, мы уже знаем, что произошло с Крымом, и то, что э, должна делать на сегодняшний день Америка, должно быть более существенно и более болезненно для России, чтобы Россия понимала, что э, нарушение любых территориальных ценностей, э, целостности государств недопустимо. Шаги только экономические, полная блокада экономической России для того, чтобы... Російська економіка дійсно чутіла то, що відчуває наша зараз економіка. Моя особисте ставлення до цього такого характеру, що ну певно ми плекаємо надії на Європу на підтримку штатів, але е, треба розуміти, що м, той рівень життя, який вони е, ну, можна так сказати заробили собі. Вони зважують кожного разу кожну санкцію і своїм рівнем життя, як це буде впливати на їх рівні життя. А оскільки політики дуже у Європі прислухаються до думки суспільства, то вони завжди тримають погляд на те, чи готові люди на заході та в ті самі в тих самих сполучених штатах, ну як то кажуть, жертву пожертвувати часткою свого. Того комфорту комфорту свого життя заради того, щоб допомогти Україні, чи стратегічно їм це вигідно у подальшому, і оце дуже велике питання, і на мій погляд, вони недостатньо готові для того, щоб їхнє керівництво відповідно вводило якісь санкції, які певним чином і відповідно вплинуть на їх стандарт життя. А такі слибенькі, я мештаю в городі в місті Києві. Санції ну, треба міцніші санкції, бо це так злегка. Треба так, щоб розчавити їх. На рахунок вашого питання санкції ЄС, Росії. Я хочу сказати просто: Україна є взагалі єдина. Генетично, історично і це є єдина країна, це не є політична одиниця, геополітична, як тепер прийнято ділити її. Люди це доказали в генетичному плані об'єднання з майдану починаючи, не зважаючи на яку політичну силу. Це краина Люди разберутся. Говоря о России, обидно, досадно, больно, нож в спину, предательство, все эти те э, слова, которые приходят на ум в такой ситуации. Братский народ оказался тем, который нас предал народом. Вот. Надежный друг Путин оказался врагом номер один. Это больно, это до крови, до слез обидно. Э, со стороны Запада и Европы санкции к Европе, по-моему, минимальные, ничтожные, минимальные. Мы прекрасно понимаем, что Путин, зная, что мы, что санкций более э, радикальных не будет, он на это рассчитывает. Вот понятно, что военные санкции также маловероятны в нынешней ситуации. Но это то, чего бы хотелось нам всем цивилизованным людям, ибо этот человек по фамилии Путин другой, другого разговора не понимает. Полковник как понимает только закон силы. І хотіли б, щоб це зрозуміли росіяни, яких оглупили. Європа вона, вона значить, вона думає за свої капітали. вона вона думає, що вона, е, с, Працює з Росією, ну, скажімо, газ, нафта і так далі. розумієте? Вона переживає за ті от капітали, що вона там десь склала копієчку свою. Вона тільки думає за свої гроші. А то, що нам Крим... Вони... І Україну цей їм не цікаво. Розумієте, но справа в тому, що вони дочекаються, що як вони почнуть всю Україну поділяти, це в них буде економіка впаде. Хочу відео Україну незалежною, але не віжу цього, якщо у нас будуть інші валюти більше нашої гривни стоять. Тобто вони як то повинні бути закріплені золотовалютним резервом і придержуватися цього. У Росії есть рубль, у нас должна быть гривна, стабільна, хороша валюта. Вони на Тобто есть. То есть сами люди, даже, сами люди просто не покупают товари. товары. То есть, нам даже не надо узаконивать это. Не надо делать какие-то там, акции. Люди сами не покупают російського того, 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 того. А со стороны Европы, вот она делает вид, что она принимает санкции. На самом деле, вы ругаетесь, вы с ними ругаетесь и деритесь. А мы, они только делают вид, что они делают санкции. На самом деле, они, ну вот кто будет ругаться, кто будет раз. Все торгуют, они продолжают и торговать, и все это дело делать. Просто что, мы оказываемся самые активные, так, так как это нас касается больше. А ні, ні. Шановні, путінізм хвороба людства, але є вакцина. коктейль молотова пляшка і палена резина. Санкції проти Росії. Так як вона по-братськи від нас відноситься, то це зовсім не добре. Треба конкретно, що ви від нас хочете, що ніщо... Від нас потрібно. Ну так не потрібно робити, як вони роблять, оце то убивають, вже ріжуть сюди-туди. Був Майдан у нас, але в нас такого не було, в нас стріляли. Ну, може, від нас якісь були що... саме, Ну, відповідь, яка була, ну то були провокатори, які стріляли там в спину і що до такої. Ну в нас же такого не було. Зараз Щас... депутатів. Від батьківщини зарізали. Того вбили, того вбили. Треба відповідь давати конкретно. Треба всіх ну я не знаю, їм на, як то ріжче, ріще, треба, тому що вони говорять, от ми санкції ведемо, одні, другі, треті. Ну, як то час воно не чується, чує, не чується нічого з боку. Ми дамо, ми дамо, мисі то що вони ввели там кораблі в Чорне Бартійське. Ну, это такое. На мой взгляд, по цьому по поводу да, то есть більше пострадає Росія. На самом деле, потому что є. также мы все понимаем, что в Европе по сути нет ресурсов, ну здравые мыслящие люди, ресурсы все в России, газ, нефть, и Европа живет за счет России, потому что она покупает все эти ресурсы в России, и на самом деле они пострадают больше от этих санкций. Мы должны понимать и вести, я думаю, трезвые переговоры, чтобы это было взаимовыгодное отношение Европы с Россией, также с Украиной. Понятно, что Украина стала на пути между Европой и Россией, и всю историю так было, что Украина попадала в эти события. И, и в данный момент то же самое служилось. Есть англо-санкционцы, англо да? то есть один блок, и есть азиатский блок, это Россия, Китай. И, то есть и всегда Украина была между этими двумя огнями. Понятно, что мы волей, волей, случая, волей истории попали в эти события. И сегодня нужно договариваться, не нужно воевать ни в коем случае, когда нас травлют с Россией специально. Средства массовой информации врут везде. Ну, мне кажется, что эти санкции очень медленно вводятся. И они не очень действуют, не впливают на Путина. Если бы они сильно впливали, он бы задумался. Наши санкции для него не очень важны они должны быть, мне кажется, более жесткими. Более жесткими, потому что как бы Россия не реагирует на эти санкции. Вот, поэтому, мне кажется, надо как-то жестче действовать. Жестче. По поводу санкций в отношении России. Санкции как Европы, так и Соединенных Штатов. Я хочу вспомнить историю с Тузлой, когда Украина только благодаря мужеству пограничников и решительным действиям президента Кучмы был остановлен вал, который собиралась построить Россия против Украины. Евросоюз даже пальцем себе не позволил шевельнуть в защиту прав и суверенной, суверенной территориальности Украины. Сейчас же все эти забалтывания пустыми разговорами, мы им поможем, мы им дадим просроченные солдатские пайки только жесткие экономические санкции в виде закрытия, их, закрытия рынков, доступа российских рынков на европейские товары. Почему, скажите, пожалуйста, даже почему от Евросоюз, провозгласивший закрытые списки посещения наших украинцев, олигархов в Европу, позволяет нашим олигархам спокойно разъезжать по Европе? Спокойно участвовать их магнатом в выставках европейских. Недавно была в Стокгольме выставка. И это называется поддержка Украины. Почему в, э, в ассоциации а, подписанной в Европе с Украиной не было сказано ни одного слова о финансовых и экономических решениях вопросов Украины, территориальной целостности Украины. За словами должны быть действия, а не пустая болтовня. Я думаю, що е, треба їх зробити настільки достатніми і всесторонніми, щоб Росія відчула, що Україна це потужна держава. Ну, Наприклад, е, там, якщо нашу продукцію вони не беруть, то нічого. Е, я думаю, що е, зараз добре, що Європа відкриває нам ринки. Якщо з газом вони ціну таку заламали ну, нахабну, то я думаю, що у нас і свого газу, якщо ми економічні важелі вімкнево, то в нас електроенергії достатньо. і все. Я думаю, що Україна активізується і уряд наш візьметься за розум. То е, санкції будуть е, настільки достатньо впроваджені, що Росія оцінить важливість і гідність нашої держави України як кращої країни в світі. Ну, Недостаточно санкції ввела ві Європа, США проти Росії. Можна було додати зняття футбольних клубів під егідою УЄФА свісті. Повністю Ну, на цьому б основався той же футбольний клуб Зеніт, Газпром, компанія б просто рухнула б. Они финансируют. Тот же Шальки Німецький тоже спонсор Газпром. Плюс Лига Чемпионов тоже спонсор Газпром. Можно было просто Росію вывести з под егиду УЕФА и ФИФА. Чемпионат мира в 2018 году в Росії бы тоже не прошел. Просто это потерялся бы, просто грубо говоря, потерялся бы бізнес. Інвестиції йдуть в стадіони, в стройку. Это можно было просто снятие. Санкції проти Росії боку Євросоюзу и США. Не можуть під, під, так сказати, підтримуватися нашим українським народом через те, що ми маємо свої особисті справи. Тобто, чи вигідно нам те, що Росія і Євросоюз борються між собою? І, звичайно, вигідно через те, що ми якраз знаходимося посередині. Недостатні, взагалі недостатні. Які санкції? А що вони були? Взагалі недостатні санкції. Їх треба, ну звісно, треба запроваджувати, треба багато чого робити. Але я не політик, я не знаю. Я не розбираюся цій темі. Але я знаю, я як від народу, я знаю, що народ говорить, що вони дуже нічого взагалі не роблять проти Росії, і ми просто підняли руки і здаємо сів. І це неправильно. Це не думка народу. Ніяких санкцій з боку світового товариства санкцій проти Росії не не вводиться і не введено, і вводитись не буде. Я сьогодні хочу звернутися до свого рідного брата, який проживає в Канаді, в Торонто і є головою комісії людських та громадянських прав світового конгресу українців. Це мій рідний брат. Я сьогодні звертаюся до тебе, брате, до Саша. Я сьогодні від тебе залежить, чи будуть російські десантники тут в Києві, завтра, післязавтра, чи ні. Від тебе залежить, чи ти зможеш представити Україну. На там, на своєму рівні, так як, як цього потрібно для нашої країни, для нашої України. А ти повинен розуміти, що якщо ця це спасіння не прийде через тебе, то воно прийде через когось іншого, але український народ все одно буде спасений, і все одно ми будемо однією нацією, красивою, могутньою, і гідною. Слава Богу.